Ма, я, короче, на Тему добавила кучу всього собі в кошик. Мені надо п'ять тисяч сімсот двадцять три гривні, даш?
Мала, ти що, совсем здуріла чи що?
А що, мені тут все треба.
Що тобі там треба? Що ти поназаказувала?
Ну подожди, ну наприклад, дивись, е, полотенце, на якому намальовані какашки. Воно прикольне, воно мені треба, треба. Е, потім що, чехол. Чехол, ось тут висить котячий хвост. Ти хвоста піднімаєш і фотографіруєш, теж треба. Ну і що ще? Ну і ще там багато чого.
Мала, дуже нужні вещи. Тобі сильно надо те полотенце з какашками. У тебе чехол воно есть.
Та ма, ну блін, ну Лена, вона заказувала на кучу, блін, всього. Їй можна, а мені не можна.
Мала, Лена сама собі ці гроші, по-перше, заробила, а по-друге, вона не купляла собі всяку фігню.
Угу, конечно, не купляла. Вона вообще-то купила там, заказала собі костюм, їй прислала е, на шістсот гривень, між прочим. І штани там підстрелені. Вона тепер не знає, куди їх діть, а гроші вже не вернеш.
Вона сама, я тобі ще раз повторюю, ці гроші собі заробила, і вона може ними розпоряджатися, як вона хоче. То далі вже її проблеми, що вона буде робити з тим костюмом.
Понятно, короче, як всегда. Хорошо, мама, я з Тему буду замовляти тоді, коли начну сама гроші заробляти, да?
Ну от, дуже прекрасний варіант. Бачиш, мені навіть не треба вже напрягатися, ти сама знаєш рішення цього питання.
А де мені тоді брати вообще мотивацію, блін, для життя?
Так, мала, пожалуйста, не задовбуй. Я буду гроші тратити на более нужні вещи. На всяку фігню я зараз не маю грошей. Все.
Хорошо, а если мені надо новий чехол на телефон?
В тебе є.
Нема.
Так, мала, іди давай, все, не відвлікай мене.
Как всегда. Привет. Поставте під відео, будь ласка, вподобайку. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви щось замовляєте на Тему, чи на Аліекспрес. Якщо да, то пишіть, е, що ви там замовляли, що вам сподобалось і що не сподобалось, і що ви порадили б мені замовити. Звісно ж, коли в мене гроші появляться.
О, мала, як ти тут вчасно сидиш. Давай ми щас з тобою кросворди, ой, порішаємо.
Ні, бабушка, я трошки зайнята. Я про кое-що там думаю.
Ой, про що?
Та таке. О, кстати, а бабушка, у тебе немає случайно денег?
Ну, як це? Чого ж це вдруг нема?
Ти можеш мені, будь ласка, дати?
А, ні, та я це помилилась, нема, мала. Откуда ж в мене ті гроші візьмуться? А що ти хотіла?
Та вже не важливо.
Ой, як надо гроші, мала, ти можеш їх заробити.
Ага, як?
Ну, як як? Працювати? Мені там якраз надо помічниця на кофе.
А, та ні, я ж в школу хожу.
Ну, так правильно. Мені надо так, щоб е, три рази у неділю приходила, е, із п'яти до восьми вечора стояла там, та й все.
Хм, а людей там багато?
Ой, та де там багато? Як зайде дві каліки за день, то вже й хорошо.
А скільки там я буду заробляти?
Ну, постоїш е, оце три годинки та й ну, п'ятсот гривень тобі дам.
п'ятсот?
О, а що, тобі мало чи що, не можу понять?
Це получается пять тысяч я за сколько зароблю? За десять смен?
О, бачиш, а мамка каже, що ти математика, дуб дерево.
Да ты шо, тема? Все, я йду!
Нікуди ти не йдеш, мала, школа в тебе, ти що, забула чи що?
Да мама, ти шо, блін, три години в день, три рази в неділю всього.
Мала, не знаю.
Мам, ти що тут знать? Хорошо, хорошо, все, давай тоді я з- опять бери мене до себе прибиральницею работать.
Та да, нет, мала, дякую. Ти мені там е, дуже сильно постійно якісь проблеми создавала. І то я тобі через те, що твоя мама, я тобі за це платила. Другим би я б такого не прощала. А тут з тебе ще більше грошей здеру, чим ти заробиш, якщо ти десь провинишся.
Ма, та все буде нормально, я буду робити все як треба. Тим более бабушка мене навчить, як надо робити, да, бабушка?
Що ти шорхаєшся?
Да, бабушка тобі покаже, ага.
Ма, ну ти що, можна? Ну, будь ласка.
Ой, господи, мала, ну, я знаю, ну попробуй.
Ба!
Та господи.
Я йду працювати до тебе. Бабушка, а чого ти називала це е, магазином, якщо там написано, що це кав'ярня?
Та мені так привично, я ж все життя у магазині работала, а потім оце як цю кав'ярню відкрила, так ніяк не можу переключитися. То я на неї так і кажу: кав'ярня-магазин.
Тебе тут так багато місця.
Та місця то багато, тільки толку мало, ніхто не ходить, та й отоплювати потім зимою дорого.
Ну блін, ну тобі тут треба зробити ремонт, более по-современному, тоді люди й будуть заходити.
Так, ти мені оце тут телендіть прийшла чи роботу робить?
Конечно, роботу робить, давай, кажи, що надо.
Вдівай ну спочатку фартуха.
Ба, ти серйозно?
А ти що думала, що я з тобою шутки шучу? Вдівай, сказала, фартуха, і давай, зараз я тобі все тут покажу. Так, ну дивись, у мене там он чайник стоїть, там три в одному Нескафе, Якобс є, а там ще вафлі Рошен є, я взяла, у мене там чотири чи п'ять пачок я купила вчора, свіжі, хороші, то їх інколи беруть до кави чи до чаю, вони добрі. Так, ну і що, тепер, е, коли тебе просять е, зробити експресо, що?
Еспресо.
Що?
Еспресо правильно казати, а не експресо.
Так, мала, це моя кав'ярня, я лучше знаю як. Закрий рота і слухай. Можна зробити експресо, можна зробити американо. Експресо — це одна ложка кофе кидаєш і заливаєш кипятком. На американо кидай дві ложки, хай буде. І повну, повну, повний стакан води. Тільки дивися, коли Вовка заходить, то ховає від нього стільки, бо він це кожен вечір наладнався до мене, по десять штук забирає. Поняла?
Поняла.
Все, Все розказала, якщо що, на телефоні.
В смысле, а ти куди?
Ну як куди? Додому, я ж таки не кімарнула.
А як? Ти ж казала, що ти мене будеш цілий день вчить.
Так ти ж і так вже все знаєш, що тебе вчить?
Так побудь ще зі мною, надо хотя бы першого клієнта вместе обслужить.
Та ніхто не прийде, не бійся, Зойка тільки прийде в пів четвертої, купи вафлю. Все.
Откуда ты знаешь?
От побачиш, кажу, вона за вафлею прийде, бо смачні.
Подожди, а де ціни?
Отам воно зошит лежить, там ціни я понаписувала всі.
А чого ти ценники не повішала ніде? Як люди будуть знати, що почем?
Бо і так нормально, мала, на що гроші тратить ще на ті цінники, ніхто на них не дивиться. Все, давай, якщо що, дзвони.
Давай. Да, конечно. Хм. Це шок. Коняк, бачиш, де я нахожусь? Давай, приходь, я сейчас тобі точку скину. Ех, все розкажу.
Да, мала, якщо чесно, я вже скільки раз до тебе приїжджала і проходила мимо цієї кав'ярні, я даже не замічала, що тут кав'ярня. І не знала даже, що твоя бабуся тут працює.
Угу, коняка, вона не то, що тут працює, це, оказується, її.
В смислі, вона що, власниця?
Да, прикинь, як можна, блін, так бізнес вести? У неї усьо, еспресо, американо, чай і долги. Костя п'ятдесят, Валька п'ятдесят, Петрович сто, Вітька бутилку должен написано.
Ну, я не знаю. А ти що, безкоштовно працюєш?
Чого це?
Ну, судя по тому, що я тут тебе вже, мабуть, десь хвилин двадцять, ще ніхто ні разу не зайшов, м, то виручки в неї тут ніякої нема.
Та ні, коняк, е, бабушка казала, що пів на четверту должна Зойка якась прийти.
М, Дуже хорошо. Це що, ви, виходить, заради однієї якоїсь Зої працюєте?
Ну, не знаю, бабушка пообіцяла, що буде п'ятсот гривень платити.
В місяць?
Та ти що, за одну зміну?
Щось мені кажеться, що твоя бабушка трошечки пошутила.
Ну, не знаю, подивимося, що буде далі.
Добрий день. А де тут кав'ярня? Там на вході було написано кав'ярня.
Добрий день. Е, Так ви, ви вже в кав'ярні, е, якби. Я вас слухаю, що вам зробити?
А, да? М, Дуже цікаво. Е, Добре, що у вас є?
Ну, кава є, це ж кав'ярня. А, е, ще чай, чай ще є.
М, Ви робите раф на кокосовому молоці?
Обижаете? Э, конечно, делаем.
Добре, скільки коштує?
Сейчас я вам скажу. Э, коняка, загугли быстро, что таке раф.
Ага, щас.
Сейчас, э, сейчас я меню подивлюсь. Щось не можу цену, блін, знайти.
А, все, це типа еспресо, вершки і ванільний цукор. Надо його хорошо взбить, щоб воно було взбите і однорідне.
М, Да, робимо.
Я це з першого разу зрозуміла, я у вас запитала ціну.
А, ой, <laughs> точно. А, м, а за скільки ви обычно берете?
В залежності, де беру, від ста двадцяти до ста сімдесяти, мабуть, десь так, але у вашому закладі я б не дала більше сімдесяти гривень, якщо чесно.
Пф, говно базар. Ой, вибачте, да. Ми вам зробимо так, як ви скажете. Давайте за сімдесят.
Добре, робіть тоді, але на кокосовому.
В смысле, на кокосовом?
Ну, на кокосовому молоці, який ще може бути тут смысл?
Це що, кокоси доїть можна?
Понятно, короче, е, я не буду нічого брати. Е, дякую, до побачення.
Та я пошутила, в смысле не будешь? Оу! Слышишь, блин? Нервы только, блин, потрепала вот это. Кончені клієнти.
Мала, так це тільки твій перший клієнт.
Ну так перший, а вже задрала, блин, слышишь, кокосове молоко, це по якому?
Чуєш, так може треба навчитися робити цей раф на кокосовому молоці?
Подожди, Аліна, я ще не отошла от інформації, що кокоси молоко дають, а ти мені вже навчиться якийсь раф робити.
Ну да, з такою роботою далеко не зайдеш, як твоя бабуся досі не закрилась.
Та я не знаю. Опять хтось.
Е, Добрий день.
Добрий день, якщо ви хочете раф на кокосовому молоці, то ми ще кокоси не здоїли.
А ви робите гарячий шоколад?
Гарячий шоколад? А, сейчас. Ні, е, давайте я вам каву зроблю, три в одному, вкусно, я вже чайник поставила.
Мені треба гарячий шоколад.
Та ти що, маленька пить гарячий шоколад? Ми ж вже дорослі, ми маємо пити каву. Або он чай візьми, на вулиці холодно.
Вибачте, але я хочу замовити гарячий шоколад.
Немає гарячого шоколада, довольна? Вообще-то написано кав'ярня, а не шоколадня.
Мала, так це ж нормально, щоб гарячий шоколад продавався.
Та я знаю, коняка, просто тут вообще ніфіга немає. Мені аж стыдно, блін, тут працювати.
Да, тут два варіанти. Або повністю треба все перероблювати, або закриватися.
Та да, блін. Та ну блін, сколько можна?
Добрий день.
Добрий день. Е, Раф на кокосовому молоці ми не робимо, у нас е, кокоси молоко не дають, на жаль. Е, Гарячого шоколаду у нас теж немає. У нас є лише еспресо і американо, і то з ними проблема. Ви не дуже відчуєте різницю, тому що воно у нас раствориме. Просто вам стаканчик кофе, водичкою зальємо і все. А, кстати, і поїсти у нас теж немає нічого. Так що ви можете остатись голодна. Удивительно, що у нас вообще вода є.
Вафлю мені дайте.
А що вже, полчетвертого?
Да.
Понятно. Все, тримайте, двадцять сім гривень з вас.
Дякую.
Угу. Ну що, можна закриватися, Зоя вже скупилась.
Мала, ну якщо за цілий день сьогодні каса всього двадцять сім гривень за ту вафельку, то бабуся тобі вряд ли заплатить п'ятсот.
Да, конечно, походу бабушка мене жорстко взула.
А зачем ти вообще сюди пішла?
Та я на Тему кучу всього там хотіла замовити, а мама мені не дала на це гроші. Бабушка предложила заробити, от я і прийшла.
І що, виходить, що ти тепер з Тему нічого не замовиш?
Та ні, коняк, це не варік. Я думаю, що тут можна, в принципі, щось зробити.
Да, тут, конечно, було б класно повністю зробити ремонт, поставити столики, щоб хоча б людям було де сидіти.
Да, так тут, во-первых, сейчас Хэллоуин все на носі. Можна було все тематично прикрашать гарно, всякі тыквы везде повирізати, потім Новий рік, все на Новий рік прикрашать, ялинку поставить, сделать такі бомбезні фотозони прикольні, заповнить ту вітрину наконец-то, продавать всякі трубочки, вафельки, эклеры, блин, пирожные, торти, кучу всього можна продавати. Каву робити не только, блин, на кокосовому молоці, а на молоці інопланетян вообще можна.
Да, конечно, було б класно.
Коняк, так, е, в принципі, це реально.
<laughs> Як, мала?
Ну, для цього, конечно, треба бабки. Но кажется, я знаю, де їх взять. И вообще бабушка постоянно дома, потому що у неї там немає роботи. Ні, ніфіга там немає. Ти не купиш, не... Короче, ти купиш тільки кофе у стіках і все, блін. У неї даже рассчитаться не можна карточкой, только за наличку, ма.
Боже, я в шокі. Як вона там держиться? Зачем? Що можна туди заробляти?
М, так я тобі що й кажу, у мене до тебе є пропозиція.
Яка пропозиція?
Ну, давай ми, короче, зробимо там ремонт, повністю зробимо нову кофейню, класну, крутецьку, гарну. І будемо з бабушкою ділити дохід п'ятдесят на п'ятдесят.
Та не знаю, мала, я якось про це не думала, наскільки це буде выгодно. Хоча место, да, место хороше.
Так я про те саме. Место бомбезне. Мы сделаем з нього муа, конфетку, понимаешь, и все. И будем бабки гребти лопатой.
Ну, в принципі, можна. Чого б ще грошей не підзаробити.
Вот-вот, а я тобі що кажу?
Мала, ти б це лучше так про школу думала, як оце про гроші, га? От же ж.